Вітаю всіх на своєму каналі Сільська Шахерезада. Те, що люди з кожним днем хочуть жити краще, менше працювати, мене це не дивує. Але мене дивує і пригнічує те, що вони зовсім не хочуть думати. Ви знаєте, вже пустили таку інформацію, що є вакцина від маститу. Ану, признавайтесь, хто її купив? У вас не зупинила та ціна? Ну, що я можу сказати? Отаке велике молодці, подяка маркетологам, що вам втюхали оцю вакцину. Да, дійсно є вакцина від маститу. А що, вона не помогла? Ви одного разу прийшли в сарай і побачили, що у вас там на постійне місце проживання прописався мастит? Так подайте в позов в суд на цих маркетологів, що вони бідних селян дурять. Але ви програєте цьому справу. І знаєте чому? А тому що маркетологи, ну це ж люди, які втюхають вам що ж завгодно, аби отримати грошенята. А ви ось тут не подумали, тому що замість того, щоб постелити коровці сухеньку соломку, щоб гарно обробити її вимічку, а не отим вашим хлором, йодом зелений, що цицьки ходять ваші корови. Щоб правильно доїти корівоньку тричі, а не двічі. Ліньки, ліньки вас погублять, любі мої фермери. Ви все-таки вирішили оцей купити вакцину. Що я хочу сказати? Да, дійсно існує така вакцина. Вона або іспанського производства, або американського, і називається СТАРТВАК. Так що, <laughs> да, дійсно є така вакцина. Але, по-перше, вона коштує ого-го-го-го. Ну, якщо вам маркетологи втюхали всього лиш на один укол, то <laughs> ну, що я можу сказати? Ця вакцина не діє так, як ми привикли, що один раз вколол і на цілий рік вона діє. Ні, там є схема. Оцю вакцину треба колоти по определенній схемі. До отелення, піс, після отелення і через там о, якісь проміжутки. Як хтось все ж таки думає, та викину я ту гроші і проколю по тій схемі, я вас знову розчарую. Люба вакцина, вона реагує тільки на декількох видів вірусів, бактерій і прочої зарази. Так ось ось ця вакцина СТАРТВАК реагує тільки, точніше вбиває м, два золотистого стафілокока і кишечну паличку. І ця вакцина була розроблена для великих промислових підприємств, де тримається від півтори до двох тисяч дойного стаду. Там, де багато тварин, там завжди буде дуже складна епізодична обстановка. А ви приперли це в свій сарай. Що я хочу сказати? <clears throat> Чому ви програєте цей позов? Тому що, коли ви прийшли і побачили, що, боже ти мій, да у корови мастит. Але перевірити на збудника там не буде ні золотистого стафілокока, ні кишечної палички, а якась там інша зараза. Тому що ця вакцина на інші види збудників маститу не діє. Ось і вся відповідь. Так що, <laughs> ну що можна сказати? Отакий от, отакий от плюс маркетологам, гарні спеціалісти. Що я хочу сказати? Я, мабуть, вас впевнила, що м, нема золотої пігулки, нема золотого шприца, щоб вколов оці корові і, і нічим не займався. Треба і гарне годування налагодити, і м, уход, і доєння, і обработку вимені, але не тими методами, які приміняють на великих фермах. Ви знаєте, наступне моє відео буде зараз пора отелів, масових отелів, скоро і моя Моніка буде телитися. І отьок, отьок вимені. Інколи він буває дуже-дуже-дуже страшний. Боже, я як згадую одну нетіль у однієї фермерші, бо мені аж погано стає від таке, яке в неї було вим'я розперте. І якщо ви вздумаєте вколоти дексаметазон, то негайно підпишіться на мій канал. І я вам розкажу, які наслідки від цього уколу, чим ви ризикуєте і чому вся лактація, оця, коли ви вкололи дексаметазол, піде коту під хвіст. І, можливо, ви цю корівоньку навіть здасте на бойню. Але це буде в іншому відео. Коли зустрінемось, ну не можу нічого сказати. У мене на Київщині дають світло півтора години зранку і ввечері, а може ввечері не дадуть, дадуть і ночі. Так що, отак от і живемо. Ну що, ловіть моє відео і дай Боже, щоб у вас все було гаразд.